Олена Прищепа є?
Є.
Головний державний iнспектор вiддiлу розгляду звернень з ПДВ, управлiння вдосконалення непрямого оподаткування, Департаменту методології, які висвітить лектор виникнення податкових наслiдкiв з ПДВ у випадку отримання платниками податкiв, зокрема, були питання в наших комунальними підприємствами бюджетних коштів. Прошу вас, Олено.
Добрий день. Позиція ДПС з порушеного питання визначена з урахуванням висновків Міністерства фінансів України. До ДПС звертаються платники.
О, тепер добре як. Добре, тепер чутно дуже. Дякую.
Можу потихше. До ДПС,
Ні, добре, Леночка, добре.
До ДПС звертаються платники податку на додану вартість, зокрема комунальні підприємства, які отримують бюджетні кошти від розпорядників для здійснення певних заходів, в тому числі постачання послуг, виконання робіт у межах виконання відповідних бюджетних програм. Це можуть бути програми із благоустрою територій населених пунктів, озеленення, освітлення, програми із забезпечення безперебійної експлуатації ліфтів, поліпшення якості питної води тощо. У зв'язку з цим у таких платників виникають питання щодо податкових наслiдкiв з податку на додану вартість у разі здійснення вказаних операцій. Правові засади функціонування бюджетної системи України визначаються Бюджетним кодексом. У Бюджетному кодексі, зокрема, зазначено, що розпорядник бюджетних коштів уповноважує одержувача таких коштів на виконання заходів, передбачених бюджетною програмою, та надає йому кошти на безповоротній чи поворотній основі. Одержувач бюджетних коштів використовує такі кошти відповідно до вимог бюджетного законодавства. Відповідно до частини 1 статті 49 Бюджетного кодексу України, розпорядник після отримання товарів, робіт і послуг від одержувача бюджетних коштів приймає рішення про їх оплату та надає доручення на здійснення платежу органу казначейства України. У правилах складання паспортів бюджетних програм місцевих бюджетів та звітів про їх використання зазначено, що напрями використання бюджетних коштів – це дії або заходи, пов'язані з наданням публічних послуг.
у межах виділених коштів. Враховуючи сказане, виходячи з норм Бюджетного кодексу України, бюджетні кошти, що отримуються платником податку на додану вартість комунальним підприємством від розпорядника, можуть бути як безпосередньо оплатою компенсації вартості поставлених таким платником комунальним підприємством товарів, послуг або робіт їх замовнику, це може бути територіальна громада, а можуть бути і коштами, які отримані на безповоротній основі, без умови постачання тих чи інших товарів, послуг, робіт. У межах це може бути чи поза межами відповідних бюджетних програм, виключно для використання у власній господарській діяльності на визначені цілі, наприклад, виплату заробітної плати, придбання матеріалів тощо. Порядок оподаткування податком на додану вартість встановлюється нормами Податкового кодексу України виключно. Під визначення об'єкта оподаткування податком на додану вартість відповідно до підпунктів А і Б пункту 185.1 статті 185 Податкового кодексу України підпадають операції платників податку на додану вартість з постачання товарів послуг. База оподаткування при цьому – це пункт 188.1 статті 188 Податкового кодексу України визначається, виходячи з договірної вартості товарів послуг. До складу такої вартості включаються будь-які суми коштів, що передаються платнику податків як безпосередньо покупцем, так і через будь-яку третю особу в зв'язку з компенсацією вартості товарів послуг. Правила формування податкових зобов'язань, складання податкових накладних, їх реєстрація в єдиному реєстрі податкових накладних встановлена статтями 187 та 201 Податкового кодексу. Ці правила є обов'язковими для всіх платників податку на додану вартість, незалежно від того, яку форму правління має платник – приватну, державну, комунальну, які відносини зв'язують його з органом місцевого самоврядування в особі розпорядника бюджетних коштів. Крім цього, з числа об'єктів оподаткування податком на додану вартість не виключено роботи послуги, які виконуються платниками податку, зокрема комунальними підприємствами, та не передбачено, що спосіб і механізм оплати поставлених платником податку робіт послуг за рахунок бюджетних коштів чи ні, впливає на можливість виникнення об'єкта оподаткування податком на додану вартість за операціями з постачання таких робіт послуг. Але разом з тим, такий механізм і спосіб оплати впливає на дату визначення податкових зобов'язань з ПДВ.
Так, у загальному випадку, відповідно до пункту 187.1 статті 187 Податкового кодексу України, дата виникнення податкових зобов'язань з ПДВ за операціями з постачання визначається за правилом першої події. Тобто це дата зарахування коштів або дата відвантаження товарів, дата оформлення документа, що засвідчує факт постачання послуг. А у разі постачання товарів послуг з оплатою за рахунок бюджетних коштів, згідно з пунктом 187.7 статті 187 Податкового кодексу України, датою виникнення податкових зобов'язань є дата зарахування таких коштів на рахунок платника податку в банку. При здійсненні операцій з постачання товарів послуг платник податку зобов'язаний відповідно до пунктів 201.1 та 201.10 статті 201 Податкового кодексу скласти податкову накладну та зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних. Таким чином, виходячи з норм Податкового кодексу України, що ми маємо? Операція з отримання платником податку на додану вартість, зокрема комунальним підприємством, від покупця, замовника, розпорядника безпосередньо грошових коштів, в тому числі, якщо такі кошти є бюджетними. Якщо такі кошти не є оплатою вартості товарів послуг, поставлених платником податку на додану вартість, та надаються на безповоротній основі, без умови постачання тих чи інших послуг, робіт, у межах, це може бути чи поза межами відповідних бюджетних програм, виключно для використання у власній господарській діяльності на визначені цілі, то така операція не є об'єктом оподаткування податком на додану вартість у розумінні Податкового кодексу України. Водночас, якщо такі грошові кошти, в тому числі, якщо такі кошти є бюджетними, є оплатою вартості поставлених послуг, робіт безпосередньо платником, в тому числі комунальним підприємством, покупцю, замовнику, розпоряднику, у тому числі і у випадку, якщо таким замовником є територіальна громада, а платник виступає виконавцем заходів у межах відповідних бюджетних програм, то такі кошти підлягають включенню до бази оподаткування податком на додану вартість, які є об'єктом оподаткування податком на додану вартість та оподатковуються за відповідною ставкою. Отже, якщо платник податку на додану вартість, зокрема комунальне підприємство, фактично постачає покупцю, замовнику, розпоряднику бюджетних коштів послуги, роботи, у тому числі і у межах виконання відповідних бюджетних програм, то операція з постачання таких послуг робіт є об'єктом оподаткування податком на додану вартість та оподатковується за відповідною ставкою. За такою операцією платник зобов'язаний визначити податкові зобов'язання з податку на додану вартість, скласти на покупця, замовника або розпорядника податкову накладну і зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних, установлених податковим кодексом термін. Все питання порушене у порядку денному, мною викликано. Дякую всім за увагу.
Так, Олена.
Людмила Михайлівна, якщо до доповідача до цього нема питань, ну, у нас невеличка правочка, Ірина Миколаївна Село-Волак може прокоментувати питання, яке було до неї наразі, якщо ви не проти. Добре?
Добре.
Все.
Тетяна є наша любима Барабаш? Бачу.
Звісно, є.
Є, Танечка. Олена, дякую. Десь вона чи побігла зразу.
Ні,
Ні, я тут.
Лена, Олена, тебе й не видно. І, господі, я тільки по прізвищу поняла, Прищепа наша.
Людмила Михайловна, я
Моя рибочка, я ж чую по голосу, наче знайомий голос. Так, дякую. Давайте, Ірино, що ви там хотіли прокоментувати?
Да, дякую, що надали мені можливість. Хочу просто уточнити. Ви задали питання, якщо платник захоче перейти на спрощену систему, на єдиний податок з початку 2024 року, то так, він подає заяву не пізніше, ніж за 15 календарних днів, він може подати її і 1 грудня фактично.
Да. Ну, це зрозуміло, я зрозуміла.
І платник протягом навіть 2 робочих днів отримає інформацію про прийняте рішення. Рішення, єдине, хотіла уточнити, це рішення в вигляді інформації в його електронному кабінеті про те, що він включений до реєстру платника, і тоді вже, якщо він хоче отримати витяг, він може звернутися з запитом про отримання витягу.
Так я